Доброго дня, шановні глядачі каналу. Сьогодні ми з вами продовжуємо відео за підручником Super Minds 2. Перша тема At School. Ми з вами на минулому уроці розглянули перший її урок, вивчили назви шкільних речей: ruler – лінійка, pen – ручка, book – книга, підручник, rubber – ластик, гумка, pencil case – пенал, pencil – олівець, desk – парта, notebook – зошит, bag – портфель, paper – папір. А сьогодні ми з вами продовжимо. Отже, сьогодні у нас questions and short answers. Питання і короткі відповіді. So, listen and number the pictures in your notebook. Отже, давайте ми з вами прослухаємо і пронумеруємо малюнки у своєму зошиті. Розберімо спочатку розмову між дітьми. Отже, у цій темі, це у нас граматична тема, ми з вами вчимо питання і короткі відповіді. І так, питання звучить What's this? What's this? Що це? What's this? Що це? Відповідь на це питання ми починаємо фразою It's a ruler. It's, it's. І відповідаємо, це лінійка. It's a ruler. What's this? Що це? Is it a pencil? Що це? Це олівець? Можемо поставити уточнююче питання. No, it isn't. Ні. It's a pen. Це ручка. What's this? Малюнок C. Що це? Is it a pencil case? Це пенал, виражаємо ми своє припущення. Yes, it is. Так, це пенал. What's this? Що це? Is it a rubber? Це гумка? Yes, it is. Прослухаємо зараз аудіо і проставимо все ж таки number the pictures in your notebook. Пронумеруємо ці картинки, малюнки у своєму зошиті.
1,
What's this?
Is it a rubber?
Yes, it is.
2,
What's this?
It's a ruler.
3,
What's this?
Is it a pencil?
No, it isn't. It's a pen.
4.
What's this?
Is it a pencil case?
Yes, it is.
Отже, на питання "What's this?", що це, ми можемо одразу відповісти "It's a" і предмет. It's a ruler. На питання "What's this?" ми інколи можемо відповісти уточнювальним питанням. Це олівець? Is it a pencil? Це пенал? Is it a pencil case? Це гумка? Is it a rubber? І співрозмовник нам уже дасть відповідь "Yes, it is", так, або "No, it isn't", і дати правильну відповідь. Now language focus. Watch, listen and say. Попрацюємо з нашою Пенні.
What's this? What's this?
Is it a pencil?
No, it isn't.
Is it a ruler?
Yes, it is. What's this? What's this?
Is it a fish?
Yes, it is. What's this? What's this?
Is it a pencil?
No, it isn't.
Is it a ruler?
Yes, it is. What's this? What's this?
Is it a fish?
Yes, it is.
Отже, Пенні зі своїм товаришем допомогли нам завчити питання "What's this?", уточнюючи питання "Is it a pencil?" Чи це олівець? Is it a ruler? Це лінійка. І відповіді на ці питання Yes, it is. No, it isn't. А тепер пограємо у Guessing Game. Гра здогадка. What's this? Number one. What's this? Що це? Is it a desk? Це парта? Yes, it is. Так. What's this? Номер два. What's this? Is it a pen? Це ручка? Yes, it is. What's this? What's this? Number three. Is it a ruler? Yes, it is.
Number four. What's this? What's this? Is it a paper? Це листочок? Yes, it is. Можна, звичайно, давати неправильну відповідь спеціально, так, щоб попрактикувати заперечення. Is it, наприклад, на четверте сказати, is it a notebook? Це зошит? No, it isn't. It's a paper. Good. Попрактикуйтеся обов'язково ще раз у питаннях і відповідях на будь-яких предметах тих, які ви вже вивчили на попередньому уроці. Is it a rubber? Is it a pencil? Is it a bag? What's this? Yes, what's this? Що це таке? І показуєте один одному, наприклад, на якийсь предмет. So, it's a notebook. Yes, it's a notebook. Пограйте у запропоновану гру. What's this? Що це? Is it a pencil? Це олівець? Yes, it is. What's this? Що це? Is it a ruler? Це лінійка? No, it isn't. Це не лінійка. Ми ж бачимо перед собою pencil case. What's this? What's this? Що це? Is it a pencil case? Це пенал? Is it a pencil case? No, it isn't. It's a ruler. What's this? Що це? Is it a rubber? Це ластик? Yes, it is. Або гумка. What's this? Що це? Is it a notebook? Це зошит? Yes, it is. Так. What's this? Що це? Is it a pen? Pen? Ручка? No, it isn't. Ні, це не ручка однозначно. It's a book. What's this? Що це? Is it a bag? Yes, it is. Так, це портфель. What is it? Так, що це? Is it a pen? Yes, it is. Good. Пограйте в таку гру ще раз. Відео за робочим зошитом є в окремому плейлисті. Долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті і працюємо і з робочим зошитом, і Phonics Book, додатково читаємо, ну і, звичайно, Skills. Відпрацьовуємо граматику цю. До нових зустрічей, goodbye, good luck. На наступному уроці ми співаємо пісню Singing for Pleasure з вивченими нашими словами і граматичною конструкцією What's this?